Пихатий півник. У невеликому селі, на пташиному дворі, в затишному курнику жив-був півник. Кожного ранку він, голосно кукурікаючи, сповіщав про схід сонечка. Це було його роботою. І півник завжди старанно її виконував. Кукуріку! Сонечко сходить! Кукуріку! Прокидайтеся! Кукуріку! Час ставати до роботи! Мешканці великого двору були за це півнику дуже вдячні і всі його страшенно поважали. Але дружити з півником було просто неможливо. Адже він вважав, що сонечко сходить лише завдяки його кукуріканню. Через це співун постійно пихатився і весь час гордовито крокував двором сюди-туди, туди-сюди. Інші мешканці двору теж старанно виконували свою роботу, але ніхто з них не був таким зарозумілим, як півник. Всі між собою спілкувалися і поважали один одного. Не спілкувався ні з ким лише півник. Ну і ще гордовитий індик. Корівка і кізонька давали молоко, курка й гуска несли яєчка, баранець дарував вовну, собака стеріг двір, а котик ловив мишей. Жили вони так, були, аж раптом трапилася біда. Півник настільки зарозумівся, що вирішив викликати сонечко вночі. Півночі він співав і втратив голос, захрип. Сховався тоді півник в темному кутку курника і давай плакати. Підійшла до нього курка і питає: «Чому ти, півнику, квох-квох плачеш?» «Бо я захрип і не можу вранці кукурікати. Сонечко не зійде, і хазяїн мене вижене з двору. Доведеться мені в лісі ховатися, а в лісі лисиця живе. Знайде вона мене і з'їсть». Жахнулася курка, вибігла у двір і ну кудахкати.
Біда, квох, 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 біда, квох, квох, квох. Півник голос втратив, квох, квох. Тепер сонечко не зійде, квох, квох, квох. Хазяїн вижене півника з двору, квох, квох. Піде він до лісу, квох, квох, квох. А там його лисиця з'їсть. Прокинулися тоді мешканці двору посеред ночі і давай вирішувати, що робити. Думали, гадали і спати полягали. До самісінького ранку півник плакав і збирав речі, щоб до лісу переїжджати. Настав ранок. Вийшов він з валізкою у двір. Аж раптом чує, корівка мукає. Му, куріку. Баранець бекає. Бе, куріку. Котик нявчить. Няу, куріку. Гуска гагакає. Га-га-га, куріку. Лисичка у лісі хіхікає. Хі-хі-хі, чекаю вже на тебе, півничку мій. Курка кудахкає. Кудах куріку. Курчата пищать. Пі-пі-пі, куріку. Собачка гавкає. Гав куріку. Кізонька мекає. Ме куріку. Кличуть сонечко, кличуть, а воно все ніяк не сходить. Хмарами все небо затягнуло, не видно його зовсім. Аж раптом з-за лісу з'явився перший промінець, потім другий, а за ними визирнуло і все сонечко. Нарешті! Закричали всі у дворі. Подивився півник на небо, поставив на землю свою валізку і думає: я не можу давати молоко, як корівка і кізонька. Я не можу дарувати вовну, як баранець, нести яєчка, як курка і гуска, стерегти двір, як собака, та ловити мишей, як котик. Всі вони не менш за мене старанно виконують свою роботу, але ніхто з них не дере носа, як я. І не дивлячись на мою поведінку, вони заради мене зібралися разом, щоб допомогти і навіть пробудити сонечко змогли.
Відтепер і я не буду зарозумілим, поважатиму чужу працю і цінуватиму дружбу. Адже коли друзі роблять щось разом, у них може вийти все, чого вони тільки забажають. А вголос сказав: "Дякую". Лисичка у лісі зарюмсала. Хм-хм-хм. Хоч би в одній казці я нормально поїла.